Гостем нашої програми став Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, велике дякую, як завжди, за запрошення.
Дякуємо і вам. Що ж, давайте обговоримо з вами деякі з прикладів фейків. А, по-перше, знайшла таку інформацію з приводу того, що на низці сайтів у Болгарії опублікували повідомлення, буцімто президент України Володимир Зеленський заблокував соціальну мережу Дональда Трампа Truth Social. Це начебто сталося у відповідь на слова Трампа про Зеленського диктатора без виборів. Після цього українські користувачі Truth Social нібито втратили доступ до цієї соцмережі. Ну а фактчекери із FactCheck вони спростували цей фейк, який циркулює в болгарському інформпросторі, і довели те, що все ж таки Truth Social, по-перше, вона ніколи взагалі не була і доступною в Україні і до цього, і до цих слів Трампа. А речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, він прокоментував, що ці повідомлення, вони є неправдивими, оскільки доступ до Truth Social в Україні він не був заблокований, тому що платформа дійсно вона просто не працювала на просторах нашої країни. Ну і, звичайно, цю інформацію також потім вже підтвердили і представники Trump Media, і Technology Group, власника платформи Truth Social, які пояснили, що соцмережа доступна лише в кількох країнах, серед яких деякі країни, а саме це Штати, Канада, Бразилія та Австралія. А, ну а дезінформацію вони ширили як на РІА Новості, Лента точка ру, Газета точка ру та інших дуже багато їхніх медіа і тому подібне. Хочеться почути вашу думку. А чому ж все-таки російські медіа так активно поширюють саме подібні фейки і яка їхня мета в міжнародному контексті? Можливо, в них, знаєте, наскільки сильна образа на те, що вони зараз мають використовувати саме ві пі ен, так, щоб використовувати свої соціальні мережі, це Instagram, і TikTok, і YouTube, і інші соціальні мережі. Тобто дійсно бачимо, що все ж таки вони, мабуть, саме через це так розлютилися, так, і вкотре хочуть для і наших партнерів, і для нас в цілому вкотре виставити, так би мовити, таким чином президента нашої країни у світлі диктатора. Що ви думаєте з приводу цього фейку?
Дивіться, ну, ми, ми чудово з вами знаємо, що фейк, як, як правило, як працює, да? Тобто вкидається якась інформація, і є розрахунок на те, що цю інформацію частина людей просто прочитає, знаєте, в загальному, і вона може навіть не перевіряти далі. Тобто розрахунок на те, що навіть якщо далі буде спростування, як це і відбулось, бо зрозуміло, що справді ця мережа і не працювала на території України, але розрахунок тут на те, що людина, яка прочитала цю новину, вона, вона вже далі не побачить спростування, вона не буде далі копатися в різних деталях, і у неї десь зафіксується, що а от бачите, в Україні там з приводу Дональда Трампа, його мережі є подібне відношення. Та, знов-таки, тут є важливий момент, що це розрахунок в на, на те, що, власне кажучи, знаєте, залишити загальне враження. Тобто Тобто вкинути, власне кажучи, поширити, а потім, навіть якщо буде спростування, то розрахунок, що це побачить набагато менше людей. Чому це робиться, наприклад, в таких країнах, як Болгарія? Тому що не секрет, що Болгарія, Словаччина, Угорщина, ми розуміємо, що в цих країнах є різні політичні сили, деякі з яких, скажімо так, в Румунії теж експлуатують, скажімо так, тему, пов'язану з тим, що ой, там можна, треба до Росії якісь змінювати підходи, і взагалі дивіться, як веде себе Україна і так далі, тому подібне. Тобто тут розрахунок на те, що оцим політичним силам, які знаходяться в цих країнах, а так як ми розуміємо, що в цих країнах, як демократіях, у них відбуваються регулярні вибори, що це має створити вигідний інформаційний фон, власне кажучи. І на основі цього вигідного інформаційного фону розрахунок на те, що оці політичні сили, які є, наприклад, в Болгарії, там є частина політичних сил, яка, наприклад, говорить, що треба там знімати санкції і так далі, тому подібне. І от вони починають використовувати, знаєте, якби нібито апелюючи до загальної думки, а ви що, не читали новину, що там, от, наприклад, умовно забороняли ту мережу чи іншу. Тобто з розрахунком, щоб тим самим підривати підвалини допомоги України. Ну, тобто, тобто це так, такий, скажімо так, розрахунок не прям тут, але розрахунок, що це далі може впливати на порядок денний в цих країнах, на обговорення, які відбуваються публічні і так далі. Тобто, і ще раз підкреслюю, з розрахунком, що велика кількість людей, яка бачила вкинуту цю новину, вони не подивляться часто далі заголовку, не піду, не підуть, не перевірять і так далі. Я більше хочу сказати. От а, це такий, такий теж, ну, можливо, цікавий буде персональний приклад. А я неодноразово зіштовхувався, що а, ті самі російські фейкові ЗМІ, вони взагалі можуть не, не те, що просто кинути новину, вони можуть вигадувати якісь цитати або коментарі, а, наприклад, а, вітчизняних політологів наших. Наприклад, я, я, я з собою зіштовхувався подібною історією. Випадково, абсолютно, я бачив, що там, наприклад, вони могли фейково поширити які, в лапках цитату, яку я не давав, наприклад, да? І вони її поширювали фейково і так далі. Тобто, тобто це для них, в принципі, характерно вигадати, вкинути, використати, наприклад, там відому персону або відому, скажімо так, якусь інституцію, розкручувати це, і навіть з розрахунком, що далі все наступне спростування просто ніхто не побачить, умовно кажучи. Тому тут, мені здається, з російським фейковим ЗМІ взагалі треба бути дуже-дуже обережним. Тобто, знаєте, дуже часто вони, тобто у них є отака відкрита брехня, да, відкрита фальсифікація, але є, вони вкидають, звісно, і більш якісь такі складні конструкції, або виривають якусь частину фрази, яку хтось сказав з українських політиків, або ще експертів і так далі. Тому подібне, вигадують, додають свої частини і далі запускають з розрахунком, що таким чином вдасться впливати на аудиторію.
Ну, от ви якраз і сказали з приводу того, що рашисти, вони полюбляють вгадувати. Я наче відчувала, що ви це скажете, тому що наступний фейк, чесно кажучи, коли я його знайшла, я його, мабуть, два рази перечитала, тому що дійсно та нісенітниця, про яку ми зараз будемо говорити, вона просто, знаєте, дійсно не налазить на голову, тому що а, далі зачитаю фейк, а, стоп-фейк, мережа його розвінчали. Говорять про те, що Зе Ес У пропонує службу колумбійцям в армії за тисячу буріто на місяць. Уявіть собі, рашисти це дійсно поширюють. Вони говорять про те, що вони, до речі, розповсюджують зображення нібито рекламного банера Міністерства оборони України, стверджують про те, що закликаємо ми, громадян Колумбії, приїжджати до нас, укладати контракт з Збройними силами України, ви до нас на війну, а ми вам тисячу буріто і три тисячі доларів на місяць. Тобто це еквівалент цим тисячі буріто якраз. І вони, знаєте, це прям так рекламують, начебто не гроші будемо платити, а дійсно от будемо платити колумбійцям їжею. І бачимо також, що іще обличчя, до речі, використали Ектора Хіменес Браво. От, і зрозуміло, звичайно, що він не має жодного взагалі відношення так до інтернаціонального легіону, не є чинним військовослужбовцем Зе Ес У. Також знайшла інформацію про те, що у травні дві тисячі двадцять п'ятого року він повідомив, що представляє чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллеса», братиме участь у підтримуючих ініціативах підрозділу, зокрема в питаннях забезпечення. Ну а командир полку також а, наш військовослужбовець Юрій Федоренко, він підтвердив те, що вони не можуть зайнятися іноземцем, але Хіменес Браво буде все ж таки у складі позаштатної команди для створення, до речі, ще й реклами. Вони взяли фото з інстаграму, знову ж таки, пана Ектора. І хочеться почути вашу думку. Як ви вважаєте, чому рашисти, вони поширюють наскільки дійсно абсурдні та комічні фейки? Невже там наскільки все погано, що вони реально в це вірять? І дійсно розуміємо з вами, що питання мобілізації у рашистів, воно дуже гостро зараз поставлене, дійсно людей їм не вистачає, вони вже де-небудь їх намагаються знайти, на щось обміняти. І дійсно, так, до прикладу, так, Північна Корея, вони дійсно закликають воювати на свою сторону і громадян третіх країн, так, як третього світу, перепрошую, як би це не звучало.
Північній Кореї, наприклад.
А як ви вважаєте, що вони мають на меті, ширячи таку дійсно несенітницю?
Дивіться, я думаю, тут який є розрахунок. А, вони, а, от коли написали про ці буріто і так далі, а, зрозуміло, що це нісенітниця, але тут розрахунок, що частина людей, а, вона може це сприйняти, знаєте, як мем умовно, давайте так скажемо, і поширити, типу, ха-ха-ха, дивіться, вони там а, на, за буріто і так далі, тому подібне. Тобто тут розрахунок на те, що І це не секрет, да? Ми знаємо, що е, сучасна інформаційна сфера, є навіть таке поняття, колись була кліпова свідомість, да? Тепер є ще й поняття, наприклад, тік-ток свідомість або мемна свідомість. І е, я думаю, що в цьому контексті, в контексті цього фейку, тут розрахунок вкинути оць, про буріто цю історію, е, щоб е, частина людей почала е, поширювати це, може, можливо, навіть не вірячи в це, але почала це поширювати. А частина може сприйняти це за в лапках чисту монету, але головне – це поширення, да? Тобто вкинути цю історію, щоб її поширити і, власне кажучи, тим самим поширити цей фейк. Да? Тому що, ну, очевидно, що якби воно просто вкинули оцю інформацію без оцих буріто і так далі, ну, навряд чи вона викликала б хоча б якусь, умовно назвемо так, цікавість. А тут є розрахунок якраз на цю аудиторію, яка мислить мемами, яка шукає постійно якісь меми, смішні, скажімо так, речі, в, які виникають в публічній сфері і так далі. І що ці люди мають просто взяти і поширити цю штуку. Тому, я думаю, була от навмисно вкинута така історія. І плюс, давайте так скажемо, не виключено, що далі вони будуть намагатися, звісно, цю всю історію поширювати, в тому числі в латиноамериканських країнах, з розрахунком, щоб е, справді підірвати, наприклад, е, ну, наші можливості, от, бо є справді багато бажаючих іноземців, це факт, із Латинської Америки, і з інших країн, які хочуть служити в Збройних силах України, в тому ж іноземному легіоні. Наприклад, я товаришую з Мамукою, це голова Грузинського національного легіону, і справді є багато, наприклад, громадян Грузії, які готові захищати Україну і приїздять сюди і так далі. Але тут розрахунок, знов таки, щоб, знаєте, сплюндрувати імідж оцих важливих структур, там Грузинський національний легіон, там, іноземний легіон і так далі. Тобто потім оцей умовний мем, далі вони будуть намагатися, знаєте, як от нібито це мем, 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 але з розрахунком, щоб вплинути на імідж, репутацію цих структур.
Так, дійсно. І, до речі, хочеться також поговорити з вами і про тему озброєння. Вона досить гостро стоїть зараз для нашої країни, звичайно, ми це розуміємо. І також знайшла інформацію про те, що зараз в мережі поширюють новину про підписання угоди між Великою Британією та Україною. І говорять про те, що в ній начебто вказано про постачання п'яти тисяч ракет до П П О від компанії Тейлес, яке здійснять протягом дев'ятнадцяти років. І знову ж таки розвінчують, говорять про те, що це маніпуляція, тому що дев'ятнадцять років угоді між Великою Британією та Україною – це саме термін погашення кредиту, а не передачі зброї. Тобто дійсно така, от, знаєте, невеличка наче деталь, дев'ятнадцять років вказано, що там, що там, але знову ж таки рашисти перекручують, намагаються все це спотворити.
І бачимо, що дійсно вони інколи навіть не те, щоб вигадують, а просто якісь, як ви говорили, до прикладу, ваші слова, цитати, вони вирізають їх з контексту, і вони вже набувають абсолютно іншого, так, о, так, так.
Додають своє, додають своє, так, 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 так.
Так, і воно дійсно взагалі абсолютно інше значення, інше сприйняття є. Ну і зрозуміло, що людина, коли бачить швидко цю новину, я думаю, в неї не вистачає часу зрозуміти, що може щось бути там не так, і вона дійсно це сприймає за чисту монету. А, ну і також хочеться запитати вас, питання озброєння, воно дійсно дуже актуальне та важливе для нас, українців. А можливо, рашисти таким чином вони хочуть чи то посіяти і підсилити думку про те, що нас начебто так залишають партнери. І про Сполучені Штати Америки подекуди говорять так рашисти. І, можливо, вони таким чином, такими діями саме хочуть наголосити на тому, що начебто нам вже ніхто допомагати, партнери допомагати не будуть, озброєння надавати не будуть, кошти надавати не будуть. І начебто, що Україна зараз залишилась одна. Як ви вважаєте, можливо, саме заради цього рашисти роблять такі фейки, ось так от беруть частинку, перекладають і ось таку от, таке забарвлення надають саме інформації?
Я думаю, що одна з цілей, насправді, да, поширювати потім цей фейк в тих країнах, де, ще раз підкреслю, є різні політичні сили, які можуть потенційно це використовувати, от таку фейкову, да, вирвану з частину інформації в своїх цілях із серії «А от наша країна допомагає, а подивіться на Великобританію» і так далі, тому подібне. Да? Тобто з розрахунком, що цей фейк далі буде жити вже от в таких, власне кажучи, додаткових коментарях і так далі. Це з одного боку, тобто на зовнішню аудиторію. Але не виключно, що тут є спроба от такими штуками впливати і на українську аудиторію. Тому що ми бачимо це останнім часом, наприклад, коли Росія почала бити по Т Ц К по всій країні, а що тут розрахунок зірвати процеси мобілізації всередині України. А як вони можуть додатково це зірвати? Тобто ми здогадуємося, що вони намагаються поширювати в тому числі і фейки про те, що дивіться, зброї в Україні немає, або а, її поставки е, затримуються, і так далі, тому подібне. Тобто я думаю, що тут є така, знаєте, умовно поширення цього фейку, я так можу а, зробити такий висновок, да, а, декілька цілей. Тобто а, з розрахунком на те, що а, справді навіть частина людей, яка піде почитати, а справді чи є там, що там написано, вона може, наприклад, а, не прочитати а, да, оцю частину про те, що мова йде про погашення боргу, а не про, власне кажучи, терміни поставок і так далі. Але одна з ключових цілей – це, якщо ми, ми говоримо, наприклад, про нашу країну, от в подібних штуках, я бачу, це спроба підірвати моральний дух, да? Тобто зробити таке відчуття в Україні, що дивіться, нам, нам не дають зброї, зброї не вистачає і так далі. А для зовнішньої аудиторії в різних європейських країнах або в різних країнах, наприклад, того ж глобального півдня, тут розрахунок на те, щоб там все могли сприймати за чисту монету, умовно, не перевіряючи дані. І частина цих країн потім або політичних сил від, від, на цій, по суті, фейковій інформації далі вибудовувала якусь політику або робила якісь пропозиції.
Ну і, до речі, ви сказали про моральний підрив, про те, що рашисти дійсно вони досить левову таку частку, величезну, все ж таки сам акцент на цьому роблять. І якраз наступний фейк знову ж таки про це, про те, що ви вже почали говорити. А саме знайшла інформацію про те, що рашистські телеграм-канали, вони поширювали відео, на якому наш військовий Збройних сил України, він нібито закликає до зачистки, тобто саме прям фізичного знищення місцевих мешканців Одеси, які вшановують її пам'ять та говорять російською. Знову ж таки, військовий, він, звичайно, не закликав до ніякого фізичного знищення, він говорив не загалом про російськомовних мешканців, а лише про тих, хто підтримує Росію, так, тому що розуміємо, що, на жаль, де б ми не перебували, так, в якій би країні ми не були, громадянами якої би країни не було, все одно прекрасно розуміємо, що на територіях країни будь-якої знайдуться ті люди, так, які будуть там за Росію і тому подібне. Тобто прекрасно це розуміємо. А Vox Україна про це дописує. Ну а частину відео, які поширюють пропагандисти, вирізали саме з інтерв'ю офіцера сто двадцять другої окремої бригади Т Р О Мирослава Отковича. І саме в етері військовий він там справді сказав про те, що самі одесити втомилися жити в російському ідеологічному мареві, і сто двадцять друга бригада захищає Одесу, постійно контролюючи та моніторячи ситуацію. Але окрім зовнішнього захисту, місто потрібно звільнити зсередини від російських наративів і людей, які сповідують руський мір. Ну і знову ж таки, він абсолютно ніде ніяк не закликав до фізичного знищення. Він, звичайно, говорив лише про тих, хто безпосередньо продовжує, на жаль, вже скільки часу так підтримувати Росію, а не загалом про російськомовних мешканців. Ну і військовий також сказав про необхідність прибрати з міста пам'ятки, пов'язані з Росією. Також розуміємо, що це так досить гостре питання. Ну і бачимо, що рашисти, вони таким чином дійсно, по-перше, не договорюють цю правду, знову ж таки, перекручують сенс, виривають з контексту. І бачимо, що рашисти, вони дійсно і своїми ботами, і своїми фейками, вони постійно намагаються розпалити між нами, саме українцями, ненависть один до одного. Розуміємо, що дійсно війна – це дуже, дуже складний час. Розуміємо, що дійсно і в TikTok, і в соціальних мережах будь-де люди, вони зараз одні, один на одного дійсно дуже злі часто. Ну і як ви вважаєте, наскільки в рашистів це виходить? Дійсно, тут і пита-, проблема так і мовного питання знову ж таки постає, тому що військовослужбовець говорив про а, тих людей, які підтримують Росію, а рашисти викрутили це так, що начебто він говорить про російськомовних людей, які мешкають так на території нашої держави. Як ви вважаєте, а, наскільки такі фейки вони впливають на Росію? То зрозуміло, що вони там позловтішаються, так порадіють, а от як вони впливають саме на наш моральний дух, так, настрой, на нас, українців?
Ну, от абсолютно типова ситуація. Вирвали, да, з контексту фразу, вставили в потрібні їм рамки, да, і закинули. Дивіться, тут дуже важливий момент, мені здається, і це як порада і для наших громадян. А, коли ви бачите якісь отакі емоційно-голослівні вирваті моменти, ви маєте одразу для себе зрозуміти, а на що це розраховано, на що це впливає. Це розрахунок на те, щоб це вплинуло на емоції, в першу чергу, щоб ви відключили голову умовно, да, типу, ой, таке там хтось заявив і так далі. Ви далі нібито робите якусь перевірку, що справді така людина є і так далі. І ви думаєте, о, це ж там, не думаючи про те, що це навмисно запущено Росією а, через соціальні мережі. Я ще раз підкреслю, специфіка зараз Тіктоку, специфіка Telegram і так далі, в тому, що ми бачимо, що дуже велика швидкоплинність новин. Різні ресурси намагаються людей хапати як? Через емоції. Ми ж дуже часто бачимо високоемоційно забарвлені новини, тому що їх дуже багато, бага-, велика конкуренція. Мені здається, що інколи навіть, наприклад, наші якісь канали випадково дехто може побачити щось таке і типу закинути, думаючи, що це зверне увагу, не розуміючи, що вони, по суті, поширюють, скажімо так, в гонитві за переглядами і так далі, поширюють російський фейк, який Росія потім використовує, який впливає, звісно, да, на, може впливати на українську аудиторію. Тобто, мені просто здається, що це нам, нас підводить до такої дуже важливого, ну, висновку, да, от подібні маніпуляції. Росія буде використовувати все, і ми це бачимо, те, що працює. Вона знає, що емоції, а, справді, вони а, вирують, да, і не дивно, війна, постійні обстріли і так далі, є, а, скажімо, психологічна втома. Люди не завжди готові перевіряти вал інформації, який йде. І е, якщо ви бачите, якщо ви бачите емоційний гачок, хтось там щось заявив, якась вирвана цитата з якимись такими, знаєте, дуже емоційними моментами, які можуть торкнутися, розумієте, вами починають маніпулювати. Включайте раціо. Ну, знаєте, за декілька тисяч років людство не вигадало поки нічого кращого, ніж логос, тобто раціональне мислення і холодний розум. Я розумію, що нам і складно інколи це робити, і нас емоції можуть хвилею накривати, але Росія дуже активно користується такими штуками, да, вирвавши цитати, вигадавши, додавши і так далі, навіть відомих там українських людей і так далі. І вони в це вкидають для того, щоб посіяти ворожнечу. Да? А, і Скажімо так, на жаль, інколи ми бачимо, що навіть досить професійні, ну тобто, здавалось би, там представники професійних груп теж можуть на такі емоційні речі хапатися, і це впливає. Знов таки, в плані Одеси ми теж чудово розуміємо, мож, можемо здогадатися, навіщо це Росія робить, да? Бо нам відомо, що, ну, принаймні, і про це західні розвідки говорили, і західні ЗМІ писали, що одна з, і президент Зеленський говорив, що одна з цілей у Росії – це зараз це південь України, да? Поширення в цілому. Ми розуміємо, що в час, часи війни вони хочуть посилення розбрату, да? Тобто через такі фейки, вигадані цитати і так далі, тому подібне. Тому будьте дуже уважними, насправді. Тобто, і ще раз підкреслю, як тільки ви бачите маніпуляцію на рівні емоції, от для себе просто зробіть стоп. Сказати: ні, ні, я, я бачу тут маніпуляцію. Тут, тут є спроба маніпулювати якимись такими емоційними речами. Зупиніться одразу.
Ну і також останній фейк на сьогодні хочеться з вами ще обговорити. А саме це фейк, який ширить в першу чергу рашистський диктатор Владимир Путін з приводу свого орешника, так би мовити. І говорить про те, що він дуже добре зарекомендував себе в бойових умовах. Так, він говорив на зустрічі з випускниками військових вишів у Кремлі і далі заявив, зараз зацитую: як і раніше, один із пріоритетних напрямків – це технічна модернізація армії та флоту. Насамперед, у рамках нової масштабної та довгострокової державної програми озброєння розгортається серійне виробництво найновішого ракетного комплексу середньої дальності «Орєшнік», який дуже добре себе зарекомендував у бойових умовах. Ось це дійсно акцент на цьому моменті. Ну і хочеться запитати вас, невже рашисти настільки не можуть прийняти своїх помилок, що аж наскільки вони продовжують дійсно брехати, тому що всі ми прекрасно пам'ятаємо і про те, як рашисти намагалися так запустити цей «Орєшнік» славнозвісний на території Рашистської Федерації, в них це не виходить, він там детонує. Так і дійсно бачимо, що рашисти, вони все одно, вони ніяк не можуть змиритися з тим, що в них є якісь поразки на полі бою, на фронті, те, що так друга армія світу, ось такі вони могучі, так, такі от вони не можуть ніяк взяти той Київ за три дні, які вони так хотіли так взяти. Чи можливо це такий посил тим, що вони знову і знову хочуть налякати ним західних партнерів України? Що думаєте?
Дивіться, я думаю, що тут є спроба, насправді, яким чином маніпулювати. Маніпуляція на рівні постійного повторення, ну, це ще гебелівські форми, да, маніпуляції часів нацистської Німеччини. Якщо багато разів повторити, повторювати з розрахунком, що хтось до це, це і повірить, власне кажучи. І Тут у них такий розрахунок, що якщо Путін буде постійно це повторювати, що Орєшнік, Орєшнік, бачите, він у нас є такий Орєшнік і так далі, якісь аудиторії на Заході це повірять. І знов-таки ми бачимо, що десь це справді впливає, да? Тому що, ну, не секрет, ми бачимо, як деякі західні політики, у них є острах, наприклад, щодо кількості ядерних боєголовок в Росії і так далі. І десь вони, скажімо так, на таку інформацію теж можуть бути падки умовно. Тобто тут от розрахунок, що якщо, знаєте, з, е, постійно повторювати, то е, хтось це повірить. В першу чергу, звісно, на Заході, і там, е, скажімо так, будуть готові до більшої поступливості. Тобто, тобто і, власне, коли е, ще тут е, нюанс в тому, що ключові ці заяви робить е, Путін, да, постійно е, і так далі, е, для того, щоб якби створити е, таке відчуття, що ну, ну, ну може ж він е, там вигадувати. Але ж ми вже неодноразово з вами бачили, скільки разів е, з боку Путіна лунали вигадки, фейки і тому подібне. Там і про Україну, і про світову ситуацію. Тобто, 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 але тут, ще раз підкреслюю, розрахунок, що якщо постійно, скажімо так, з таким нібито впевненим обличчям це повторювати, хтось на це повірить.
Пане Олексію, давайте вже і наприкінці нашої програми окреслимо, так би мовити, три такі основні, основні пункти, використовуючи які ми ні в якому разі не поведемося на рашистські фейки.
Дивіться, перший пункт. Якщо ви бачите одразу якусь емоційно забарвлену інформацію, дуже будьте обережними. Тому що Росія дуже часто використовує емоційно забарвлені моменти з, з різних тем, з різних тем, що підкреслю, зовнішньої політики, внутрішньої політики, Т Ц К, зброї і так далі, тому подібне. Тому одразу зупиняйтесь. Другий момент. А все ж таки, я розумію, що це інколи буває складно, але важливо перевіряти джерела інформації. А, перевіря... В тому числі, до речі, навіть західні ЗМІ. Якщо ви навіть не знаєте іноземну мову, зараз є достатньо багато різних способів, скажімо так, якщо десь є покликання на якусь або сайт, перейдіть і просто хоча б так в Google-перекладачі подивіться, чи справді, якщо вас це торкнуло, чи справді там є ця інформація, чи це просто перекручена, грубо кажучи, якась фраза. Якщо там взагалі немає посилань, то е, для себе чітко розумієте, що це маніпуляція. І третє, я б взагалі в ці, цих умовах, е, скажімо так, відмовився від споживання, назвемо так, російського фейкового е, да, контенту, ну хіба що в дослідницьких цілях, щоб бачити, які вони поширюють наративи, бо вони, я ще раз підкреслю, дуже часто можуть виривати якісь шматки цитат, ми про це теж говорили, Щось додавати від себе, вигадувати частину цитат і так далі. І, власне кажучи, якщо ви вже потрапляєте в це споживання, ви дуже часто мож, можете навіть, ну, самі не усвідомлювати, але, власне кажучи, починати сприймати вже тим, як вони це закладають. Да? Тому просто відмовитися від російських фейкових ЗМІ це зараз можливо. Тобто є, наприклад, Полтавське телебачення, да, ви дивіться, є багато українських ЗМІ. Ну, тобто оберіть декілька каналів, які ви дивитесь, моніторите, які у вас більш-менш викликають довіру, і просто звідти черпайте інформацію. І ще раз підкреслю, не підсідайте на різні тіктоки, деякі телеграм-канали, які, як мені здається, ютуб-канали, які, мені здається, інколи просто спекулюють нашими емоціями, вони вигадують такі жахливі заголовки, або щось подібне, знаєте, таке, таке щось подають з розрахунком, щоб ми клак, ну, натиснули, да, відкрили цей лінк і так далі, але і ми вже просто як підсідаємо на цю, називаємо так, інформаційну голку. От, от від цього треба теж обмежуватись. Тому що, ще підкреслю, на жаль, спекуляції на рівні емоцій, спекуляції під час війни, ну, ми бачимо, вони розквітли дуже сильно, да? І це дуже часто, Росія це дуже часто використовує.
Шановні глядачі, ну якщо вам сподобався наш випуск антифейків з Олексієм Якубіним, обов'язково ставте вподобайки, дописуйте коментарі та не забувайте бути медіаграмотними.